Добрий день! Багато хто питає, як облаштувати розсадне відділення для вирощування ранньої розсади і подальшого планування конвеєру з різних культур. Невеликий огляд стандартної теплиці плівкової, в якій облаштований такий розсадник. Максимально використовується вся площа, заставлена касетами, в якій вже на сьогоднішній день висіяна рання білоголова капуста. Досить простий розсадник, але має свої деякі переваги. По-перше, зверніть увагу, що використовуються столи, дуже проста конструкція, але вона дозволяє підняти касети з насінням вище, також дотримуватися більш рівномірних температурних режимів. Контролюється вологість, наскільки можна її контролювати, а також є рухи повітря, що дуже суттєво впливає на вирощування розсади. Впереді ви можете побачити ємність для підігріву води та змішування добрив, що використовується для поливу розсади. А також такий котел, який дає змогу підтримувати плюсові температурні режими для отримання гарних всходів та притримки температури, коли йдуть дуже серйозні заморозки. От один із варіантів простого розсадного відділення.